Грибна юшка. В трьохлітрову каструлю наливаємо два з половиною літра води і доводимо до кипіння. Одну морквину нарізаємо на дрібній терці. Цибулю перетираємо в кашу, можна на тій самій терці потерти, що і моркву. п'ятсот-сімсот грам шампіньйонів ріжемо соломкою. тридцять-п'ятдесят грам масла розтоплюємо на гарячій пательні. Всипаємо цибулю, хай трошки підсмажиться. Тоді моркву тушимо під кришкою до м'якості моркви. Коли закипіла вода, всипаємо шампіньйони. В мисочку наливаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів води, додаємо борошно дві-три столові ложки. Перемішуємо. Можна скористатися блендером. Коли трохи покипіли гриби, додаємо нашу засмажку. Солимо, перчимо, додаємо улюблену приправу. Ріжемо петрушку, ну, але можна і без неї, це хто як любить. Тепер до юшки додаємо сметану, можна домашню або магазинну, або вершки. Тепер цівкою вливаємо наше борошно з водою. Стежимо за густиною юшки, можна все не додавати. В кінці додаємо петрушку і пару зубчиків часнику. Коли юшка знову закипить, можемо смакувати. Всім смачного!